А до них приходила ще така дуже гарна особа, рогата. Її називали всі коза. Коза робить різні бешкети в хаті, може поперевертати миски, може перевірити, що там в неї є в казанах тої господині. О, така якась коза бешкетлива. Е, може е, щось попорпати, е, порозмішувати, але господарі на неї в цей час не сварилися. То такий, то така традиція. Коза має мати е, такий трошки хитруватий характер. Е, на козу не наговарювати. Будемо наговарювати. Ну, покажемо шматочок. Ну, те, панове, ну, те, мурове, поставайте в ряду, я козоньку веду.
Мене коза, коза сірая, коза білая, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому. Де коза ходить, там жито роди, де не буває, там вилягає, де коза туп-туп, там жита сім куп, де коза рогом, там жито стогом. А у Вінниці всі хлопці стрільці встрелили козу, праве є вушко, праве є вушко, саме сердушко, тут коза пала, не жива стала.
Ой, лишенько, коза впала, не жива стала.
Впала й не дише, і хвостиком не колише.
Були і в Києві, і в Луцьку, скрізь було по-людськи. А як прийшли до вашої хати, так стала коза здихати.
Може, вона якась бешена, не знаю.
Навірно.
А є когось ножа, може ми її доріжемо? Нащо нам тут коза така розляглася? Їй бо молода? То що? Може, як маєте сина, то дайте нам сир?
А як маєте дочку, то влийте медочку.
О, я не знаю, може, треба козиці вівса, а нам ковбаса?
Давай.
О, да, треба їм козиці ячменю, а нам грошей повну жменю.
Ой, устань же, козо симулянтко, обтрусися. От казав молода, бо так вона тяжко встає.
Ну, пісок сипеться.
Симулянтка, аферистка, та обтрусися, бо не буде. По всьому дому, по господару розвеселися. Ой, вставай, коза.
Вставай, сірая, вставай, білая, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому. Де коза ходи, там жито роди, де не буває, там вилягає, де коза туп-туп, там жита сім куп, де коза рогом, там жито стогом.
А я щедрую,
Ковбаску чую, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
а в цій хаті.
Нема Дати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Солому січуть,
Пироги печуть, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
а тоді мажуть,
Пироги смажуть, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
нас не минайте.
Пирогів дайте, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.